Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні у нас черговий електрокар, це у нас Kia e-niro шістдесят чотири кіловати. Маємо дві тисячі двадцять другий модельний рік, двадцять перший календарний по виготовленню. Даний автомобіль був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. По батарейці у нас сох сто відсотків перевірявся, як купувався на аукціоні, також вже тут в Україні. По підфарбуваннях немає жодного, авто повністю в заводському окрасі, в подвійному лаці ще й, наперед скажу. Весь кузов пробивається від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста мікрон, пройоми б'ються в районі ста двадцяти мікрон. Це величезний плюс для майбутнього власника, так як лакофарбове покриття буде значно більше, ніж в стандарті. І стан автомобіля просто ідеальний. Практично новий автомобіль, без якихось там моментів. До речі, по підшипниках, хто знає, тут теж все файно, нічого ніде не гудить. По антифризу теж перевірялося, нема кристалізації. Тобто така чітка, хороша, обслужена німецька машина, яка буде у нас продаватися. Відео це оглядове. Додатково також в нас буде посилання в описі під відео на авторію оголошення, в якому буде прогружене ще відео з товщиноміром фарби. Кому буде цікаво, заходьте, дивіться або телефонуйте, завжди вишлю вам по потребі. Дане авто е, знімається, повторюсь, е, в додаток до оголошення авторії, для того, щоб потенційний е, покупець на даний автомобіль мав кращу змогу його гарніше роздивитися і зрозуміти, що це за автомобіль. Повторюсь, по пошкодженнях, по якихось дефектах тут практично їх немає. Якщо є, то щось таке дуже мінімальне, що треба шукати з мікроскопом. Колір маємо дуже файний, це у нас синьо-фіолетовий металік. На сонці він виблискує там багатьма кольорами. В пасмурну погоду він робиться такий більш темніший. Ну і пройдемося по комплектації, що ми маємо в даному автомобілі. Топова Full лед оптика у нас присутня. Далі у нас це є трьохфазна вже версія. Заряджається по трьох фазах з домашньої зарядки з швидкістю десять з половиною кіловат на годину. Ну і плюс присутній сі сі ес два комбо на вісімдесят кіловат в годину. Це на швидкісну зарядку. Присутній у нас також тепловий насос, топова камера з усіма можливими асистентами для водія, Радар, це у нас Distronic з адаптивним круїз-контролем, парктронік перед-зад, камера заднього виду. Ось такі гарні легкосплавні диски без пошкоджень оригінальні на літній гумі Bridgestone. Авто в заводському тонуванні, в хромпакеті, з релінгами, з безключовим доступом. Також у нас присутні датчики мертвих зон. Ну, йдемо до салону. Салончик у нас комбінована шкіра, в дуже гарному збереженому стані. Все ще такого матового відтінку. По керму теж він має ще таку ту заводську мерію, ніде не засмальцьований. Кожна кнопочка все є в ідеалі. Точний пробіг автомобіля сімдесят сім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять кілометрів. Топова сенсорна мультимедіа велика вже рестайлова. Тут все по кнопочках файно, підігріви керма, підігріви сидінь передніх, все у нас це присутньо. Ну, стан взагалі максимально наближений до стану нового автомобіля. Відразу він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. По пройомах все ідеально. Дверна карта теж без зауважень. джей бі ел музика також присутня, повний склопакет з підігрівами дзеркал, з електрикою, складанням дзеркал, все це в нас є. І йду до заднього ряду сидінь. Тут теж усе максимально нове. По пройомах пошкоджень теж ніяких немає. Дверна карта в ідеалі, то вже дощик починає крапати, десь каплі попали. І йду до багажника. Багажнику все чітко, шторочка на місці, все працює, так тут транзити, щоб не зламалось. Маємо подвійну нішу, оригінальна зарядка. Далі тут у нас аптечка, знак, жилетки, все присутнє, ще ні разу не відкривалось. Там компресор та балончик з піною, повний ремкомплект. По пластмасі теж дуже гарно, там щось мінімальні якісь є царапинки, ну так, як нова все. Пластмаса багажника теж без пошкоджень, все файно. І йду до правої сторони. Дверна карта, також пройом. Ще раз сидіння з цього боку. Так, по потолочку. Зауважень нема, цей ракурс. І йдемо до переднього пасажирського місця. Тут теж все гарно. По пройому без зауважень. От сидіння мені подобається все, ще таке матове, матове, як новеньке. Амбієнт підсвіточки, все це присутнє в автомобілі.
Стан керма ще зблизька. Кожна кнопочка по панельці, також по бардачку. І ще глянемо, що у нас по сервісах. З цього аукціону зазвичай автомобілі повністю сервісовані приїжджають. Відразу покажу вам, що ми там маємо. Так, вже щось я на... знайшов. Дивимося. Перший сервіс у нас був на п'ятнадцяти тисячах вісімсот шістдесяти кілометрах в двадцять третьому році. А, ні, вибачаюсь, це мав бути вже заїзд на тридцять тисяч. Був заїзд на тридцять одній тисячі. Тут щось є. А, кожних п'ятнадцять тисяч в двадцять четвертому році. А тут у нас дванадцять місяців після покупки автомобіля. Далі в двадцять четвертому році заїжджав на сорока чотирьох тисячах. Потім в двадцять четвертому році заїжджав на шістдесят одній тисячі. І останній сервіс був у нас в двадцять п'ятому році на сімдесяти п'яти тисячах. Повна історія обслуговування є ще й на офіційному дилері в електронному варіанті. Там купа книжок, купа чеків, вже не буду детально їх показувати. Така автівочка у нас буде в продажі. Кого вона зацікавить детальніше, зв'язуйтесь, надамо усю потрібну вам інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!